Перед вами убивця грибка. Це препарат, який включає в себе різні рослинні компоненти, такі як жовтокорінь канадський, екстракт кори чорного горіха, екстракт цвіту гвоздики, траву вероніки лікарської, нетреби звичайної, корінь куркуми. І всі ці компоненти відомі своїми антифунгальними властивостями, які допомагають у боротьбі з різними видами грибків. Жовтокорінь канадський відомий своїми протизапальними та антибактеріальними властивостями. Він допомагає у підтримці здоров'я шкіри та покращенні її вигляду. Екстракт кори чорного горіха має потужні антиоксидантні властивості та допомагає у боротьбі з вільними радикалами. Цвіт гвоздики та екстракт трави вероніки лікарської відомі своїми протизапальними властивостями та допомагають у підтримці загального здоров'я та благополуччя. Трава нетреби звичайної та корінь куркуми відомі своїми антиоксидантними властивостями і служать для підтримки здоров'я шкіри та її покращення. Але фунгіцин сам не працює. Він працює у парі із мікобеном. Мікобен – це потужний сорбент, унікальний препарат, який включає в себе хітозано-глюкановий комплекс, відомий своїми детоксикаційними властивостями, які допомагають вивести шкідливі речовини з нашого організму. Він також містить селен і вітамін С, які відіграють важливу роль у підтримці імунної системи та загального здоров'я. Хітозано-глюкановий комплекс сприяє здоров'ю шлунково-кишкового тракту, покращуючи баланс мікрофлори кишечника. Також може допомогти у підтримці здорового рівня цукру в крові, що є важливим для людей, які страждають від цукрового діабету. Селен, який теж сюди входить, важливий мінерал, який відіграє ключову роль у здоров'ї імунної системи і допомагає у підтримці здоров'я волосся та шкіри. Ось такий комплекс, міні-комплекс, фунгіцин і мікобен допоможе вам побороти грибок. Ну, а вже курс підбирається індивідуально і може включати в себе не тільки ці два препарати, а ще й додаткові, ну це дивлячись по запиту клієнта. Е, в капсулах, що фунгіцин, що мікобен, обидва препарати знаходяться в капсулах, це нам дає можливість давати його не тільки дорослим, а ще й дітям. І для консультації можна звертатися за номером телефону, який ви бачите під відео. Консультація безкоштовна і підбір препаратів також безкоштовний. Будьте здорові!